<рісне> Не працюємо. <рісне> і, <з 'їхне> да. і, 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 і ось ми Є? прийшли. Зібрання суч приїжджає наш хазяїн, який має 97,2% ад. майно все належить бойкові. Ігор Ярославич, бойко все майно йому належить. Ось ми з ним разом 500 чоловік нас залишилося. і ми, ми хочемо зайти, щоб працювати. Но нам туди не дають. Вони закриваються, вони не виходять, не показують документи в нас нічого. Просто міліція приїжджає, вони починають бити. І кажуть, на нас нападають. Ми там навіть не були, а вони таку брехню, а міліції навозять з усієї України. Нащо таку показуху робити? Чому сам цей депутат Пашинський не приїде? Да, йому треба бізнес. А як нам жити? П'ять місяців, ми без зарплати, без копійки, мене нема пенсії, я сама живу. За що платити квартиру? Завтра прийдуть, відріжуть світло, газ. Ми ні на кого не кидаємося, ми прийшли і хочемо, щоб вийшов, щоб вийшов начальник Пояснив, на якому він основанні сидить у Білому домі і не дає нам працювати. Вони сиплють з оселасників порошок на нас. Міліцію визивають, і до їх міліція їде, бо це бо це депутат Пашинський. А чому нам нема підтримки? З простим людям. Ці люди всі тут по 40 років, по 50 працюють, я менше. Але вони, коли зайшли на фабрику в четвер, вони плакали. Вони все життя там попрацювали. Для їх це дико, щоб сьогодні в нас така влада. Щоб нам не давали працювати, у нас конституція, взагалі, я не знаю, про що в нас конституція, де ніде не ні в одній країні світу такого немає. Якщо як у нас, влада не може зовсім нічого не вплинути, зовсім не впливає ніяк. І це вже твориться півроку. Я шість за Житомирські ласощі. Чого мене не пускають? 38 років проробила я сьогодні. Куди мені йти на старость років? Чотири роки до пенсії. Це жах. То начальника, хай він бере мене, щоб я там йому повністю. Скажіть, будь ласка, це великий Скажіть. жах, це дуже жах. Це такої країни, як наша Україна, 38 ніде років віддала фабриці, фабриці 38 років сьогодні. Це ж ніхто не питає, де я працювала. Ось я працювала із дитинства, після школи, 17 років. Ми я нічого на зараз мене нікуди не явала. Як живе Україна, і сьогодні таке місто здорове, нас тільки давлять міліцією, лякають, все врем'я пригонять з усієї України. Міліцію звозять і все. І вони бояться. Вони бояться, в міліція зранку приїжджає. в вікнах сидять, міліція вже є. Вони Що, раді. міліції по скільки платять по тисячу за два часа, за три часа. Тітушкам п'ять тисяч за те, Нет, що вони платували. Перш... Це я зайшли тоді до... і ко це го чи 31 го числа. Вони ж мерво понароблювали вони тоді. Виробили. Вони прийшли. Це є. з бомбами, з гранатами поприходили, з ножами, з усім поприходили. Скільки було порошка. І Ми мусили зафіксовано. І Чого не приймають? Що Чого не приймають мирне? Я чого руди кази п'ять місяців? Ми без роботи вообще сидимо під поставили. Що він за народом. І Люди тут за народом, Хто за народом Никто. вони не стоять за когось не відстоюють. Вони відстоюють свої права на працю, щоб вони хочуть працювати. День у день брешуть одна брехня. Більше нічого. А люди? Це люди. Це крик, що нам треба? Нам робота, треба, а не Це крик душі. <звач> Прийшли дійсно <звачу> з палками, з дубин, криками дивитися. А людям не мали дітися. Вото їдьте, та захищайте там. Діки пригнали богаїв сюди. Дуже важко. І нас тоді так оточували, ми з ними говорили, але ніхто, ніхто на нас не реагував. Працівники Житомирської фабрики. Сьогодні з вами тут, як завжди, збори колективу і ми з вами зустрічаємося, спілкуємося, зраженнями. Сьогодні у нас, по ідеї, мали бути збори, але вчора наша ініціативна група записалася на прийом. До нового керівника е, поліції в, Житомирі, в Житомирській області, до Печененка В'ячеслава Петровича. Ми тільки до В'ячеслава Петровича підходили, він сказав, що да, е, зустріч наших запланована і буде. Вона буде в три години в будівлі МВС на робочому місці В'ячеслава Петровича. Е, тому я пропоную е, нам зараз тут е, не збиратися далі, а спокійно. Потихеньку йдемо до будівлі СБР, там зберемо ініціативну групу, яка до В'ячеслава Петровича на збори. І там В'ячеслав Петрович розкаже все, що він думає про нашу ситуацію, коли він вирішить питання оцеї, цього хаосу, який відбувається, і коли ми з вами попадемо на робочі місця, коли ми почнемо працювати.